Апостол Йоан написав про Бога дуже просто. Його, можна так сказати, природу чи визначення. Бог є любов. І наше з вами життя в стосунках з Богом, воно має визначатися цим простим словом, яке треба наповнити, стосунок з Богом в любові. Дуже часто ми більше акцентуємо на правилах, як правильно. Часто навіть ви запитуєтеся священника: «Отче, як правильно? Що гріх, а що не гріх?» І ми пробуємо міряти наш стосунок з Богом правильно, неправильно, гріх, не гріх. Дуже важливо, щоб ми переключилися. Коли ми вибираємо, що правильно, а що неправильно, потрібно задатися запитанням, де є любов, а де це вже не любов. Буває, наприклад, так просто людина каже: «Отче, брехала, але мусила, казала неправду, але мусила». Ну і чому мусила? Потрібно розібрати цю подію, де тут любов, а де тут страх. Бо, допустимо, той же апостол Ян говорить, в любові немає страху. Якщо я дію на страсі, а не на довірі Богові, на відвазі зустрітися, не знаю, з тим важким, можливо, що сказати правду чоловікові, сказати правду сусідові, сусідці, сказати правду в очі. Зрештою, Ісус дуже часто говорив правду в очі, але люблячи того, кому говориться правду. І все наше життя, якщо ми живемо в стосунках з Богом, воно має назначене бути любов'ю. Любов'ю, не законом, не правилами, любов'ю. Нам постійно потрібно задавати запитання, а де тут любов? Моя присутність теж тут – це форма любові. Я прийшов вас любити. Я їхав сюди, я думав, я молився за нашу цю зустріч. Мені тут подобається, я відкритий на Божу любов, я приймаю Божу любов і хочу, щоб ця любов через мене діяла до вас. Якщо ви теж тут любите мене, любите один одного, ми усвідомлюємо собі, що ми тут служимо, що наші молитви, через нашу молитву і нашу відкритість Бог любить цей світ, може благословляти. Властиво, якщо піти трошки далі, чого немає любові, або коли нам не вистачає любові, або часто чого є достатньо багато зла на світі, по одній простій причині. Коли людина закрита на любов, коли вона перестає любити, коли вона починає боятися, осуджувати, обмовляти, проклинати, жити підозрою, брехати, лукавити, лицемірити, забирати чуже. Тоді людина, яка не відкривається на любов і не передає любов, вона обмежує Божу дію. На світі буде мир лише тоді, коли люди приймуть Бога, який є подателем миру. Навколо нас буде мир серед наших близьких і рідних, і сусідів, якщо ми відкриємо свої серця на Бога, який є любов'ю. Між іншим, Господь говорить: маєте ворогів? Моліться за них, благословляйте ворогів. Маєте на когось образи в селі, в сусідстві, в родині? Моліться за людину, на яку ви ображаєтеся. Це є форма любові, форма любові до ворогів. Пам'ятаєте просту молитву Ісуса на хресті? Отче, прости їм, бо не знають, що чинять. Хто з вас цю молитву молиться, коли його скривдять? Ісус молиться за тих, які його розіп'яли. Ісус не оправдує злодіяння. В цьому є одна з трудностей молитися за тих, хто нас скривдив, бо ми думаємо, що якщо ми молимося за них, то ми оправдуємо їхнє злодіяння. Ні, ми не оправдуємо їхнє злодіяння. Але якщо ми не будемо молитися за тих, хто нас скривдив, то що буде з нашими серцями, якщо ми не молимося?
Воно закривається на любов. Ми починаємо осуджувати, злитися, ненавидіти, обмовляти. І тоді стаємо тими, які помножують злодіяння. Зверніть на це увагу. Ми так легко піддаємося обговорюванню чужих недоліків. Так легко. Обговорюючи чужі недоліки, це не є прояв любові до тієї людини, кого ми обговорюємо. Якщо ми це не говоримо з турботою про ту людину, як ми їй можемо допомогти, якщо ми не молимося за ту людину, ми помножуємо зло, брати і сестри. Тому що це не є любов. Чи ви бачили, щоб Ісус обговорював когось? Він говорив прямо в очі. Всім фарисеям, з ким зустрічався, якщо йому щось не подобалося, він говорив в очі. Хочете допомогти вашому якомусь родичові, ворогові, скажіть йому в очі: брате, я скривджений тобою, сестро, мене болить те, що ти зробила. Але я прошу Бога, щоб Він допоміг мені пройти через це. І прошу Бога, щоб ти зрозумів, зрозуміла те зло, яке ти вчинив, вчинила, і навернулася. Ісус почав свою проповідь: навертайтеся, бо приблизилось до вас Царство Боже. Ми теж можемо говорити туди один одному: навернися. Навернися до Бога. Перестань робити це зло. Перестань пити, перестань злословити. Перестань, це потрібно повторювати, тому що це зло. Потрібно повторювати це в очі. Як мені перестати? Піди покайся, піди до сповіді. Слава Богу, маємо тут священників, маєте тут священників, отці, до яких завжди можна прийти, попросити про сповідь, покаятися, розкаятися перед Богом, перепросити, щоби прийняти Його любов. Щоби прийняти Його любов. Божа любов, щоб ми зрозуміли, вона неустанно виливається на нас. Божа любов кожну мить дається кожному з нас. Лише для того, щоб її прийняти, нам потрібно на неї відкритися. І якраз Ісус прийшов для того, щоб допомогти нам відкритися на любов. Ісус прийшов, Він нас вчить. Він нас вчить, чим є любов. І Він нам дав засоби, щоб ми на цю любов відкрилися.
Ісус говорить учням одну заповідь їм дає, в основну заповідь, на кінці ми її знаємо, чули, нову заповідь даю вам. Як далі? Любіть один одного, як я вас полюбив. Можемо сказати, що одну заповідь маємо – любіть один одного. Як любити? Як я вас полюбив? Як Ісус любить? Ісус навчає. Ісус напоминає грішників. Ісус благословляє тих, які Його кривдять. Отче, прости їм, бо не знають, що чинять. Ісус навчить нас, вчить, як любити. Нам потрібно дуже уважно слухати, що Ісус говорить. Дуже уважно дивитися, як Ісус поводиться, як Ісус поводиться з ворогами, як Ісус поводиться з тими, які Його зраджують, які Його відкидують, які Його осуджують. Як Ісус з ними поводиться? Будьмо уважні. Читаймо Новий Завіт, уважно читаймо. І задумуймося, чи я люблю так, як любить Ісус? Що я можу зробити, щоб любити так, як любить Ісус? Що я можу зробити, щоб любити так, як любить Ісус? І ми, брати і сестри, я, як ваш єпископ, разом з отцями, які посвятили своє життя тому, щоб якнайкраще пізнати Божу любов, є тут для того, щоб вам допомагати в цьому. Ісус послав своїх учнів: ідіть і навчіть їх всього того, чого я вас навчив. Ідіть і навчіть їх. Сьогодні те, що я вам говорю, я вам нагадую те, що вчив Ісус своїх учнів. Любіть один одного. Моліться за ворогів ваших. Благословляйте тих, хто вас скривдив, а не проклинайте. Любіть один одного, як я вас полюбив. Не бійтеся. Я переміг смерть. Я переміг гріх, я переміг світ. Я приніс мир, мир мій даю вам. Такий мир вам даю, який вам світ цей не може дати. Прийміть цей мир і несіть цей мир. І якщо зустрінете людину миру, нехай ваш мир, який я вам дав, зійде на цю людину.
Сьогодні задаймо собі запитання, брати і сестри, наскільки наше серце наповнене Божою любов'ю? Наскільки наші думки скеровані до інших з любов'ю? Наскільки наші слова наповнені любов'ю? І наші дії, чи вони є дією любові? Богослужіння, на яке ми зібралися, це одне з великих діл любові. Ми приходимо в місце, збудоване для того, щоб зосередити нашу увагу на Бозі, щоб прийняти любов, яка є внутрі в Пресвятій Трійці, щоб досвідчити, засмакувати цією любов'ю і потім йти і любити. Нехай, брати і сестри, кожна мить сьогоднішнього дня буде продовженням цієї нашої зустрічі, де ми відчуваємо і досвідчуємо Божу любов, щоб ця любов не була тільки маленькими кусочками, але щоб ми щораз далі тим більше входили і перебували в любові Божій. Це можливо навіть посеред важких подій, посеред страждань. Подивімось на Ісуса розіп'ятого, який залишається в любові Отця і в любові до оточуючих. Подумаймо про Діву Марію, яка стоїть під хрестом і залишається люблячою і довіряючою мамою і жінкою. Це наша місія, брати і сестри. Любіть один одного, як я полюбив вас. Просимо Тебе, Духу Святий, щоб Ти зміцнив нас в любові, якою Ти є, щоб ми якнайглибше досвідчували її і обдаровували один одного тою любов'ю, якою Ти нас любиш. Амінь.